На Закарпатті з'явився ще один завод по виробництву коньяку. Знаходиться він на Берегівщині на базі виноробної компанії «Шато Чизай». Тут вироблятимуть не тільки коньяк, але й виноградний напій, виготовлений за коньячною технологією з повним циклом виробництва.
У вересні ми вже 22-го року, у жовтні, ми почали дослідні пусконалагоджувальні роботи і отримали перші дослідні зразки винних дистилятів, коньячних спиртів. Цей завод запланований на випуск, якщо казати по готовій продукції, десь близько 2,5 мільйони умовних, тобто 0,5 літра пляшок готової продукції.
Виробничі потужності підприємства значні. Міськість спиртосховища – 600 тисяч літрів. Продуктивність дистиляційного відділення – 1800 літрів на добу. Для витримки міцних напоїв встановили 60 дубових барріків. Родзинкою нового напою є й те, що його витримуватимуть у бочках з-під вин. Сировинна база – це виноград, який компанія вирощує на 272 гектарах.
Інвестиційний клімат в Україні дуже низький, на жаль, в зв'язку з військовими діями, але в той же час у нас іде реалізація такого потужного проєкту. І ми говоримо про виробництво близько 2 мільйонів пляшок, коли воно запрацює на повну потужність. І сьогодні ми швиденько підрахували, скільки це буде податків в плані акцизу для територіальної громади, то це складе в рік близько 25 мільйонів, наприклад, для Берегівської територіальної громади, і створить близько <clears throat> 30 робочих місць, що ще додасть ще порядка мільйон-півтори в плані також надходження податків до місцевих бюджетів.